Я думаю, ви помітили, що сьогодні ми рухаємося більше по булочних. Наступний наш заклад називається «Булочка». Це також мережа, вона також є дуже багато де по Києву, тобто в них не одна локація. І тут великий асортимент, який може підійти під нашу цінову політику. Тому давайте, друзі, швидше підемо, зробимо замовлення і побачимо, чим нас сьогодні тут нагодують. І це наша наступна luxury страва. Ну тут, я думаю, ви вже помітили, вона дійсно luxury. Цей заклад, таке відчуття, знав, про що ми будемо знімати сьогоднішній випуск. Ця піца коштує 49,99. Таке відчуття, що реально зробили ціну прямо під нас. Там ще були кальцони, блін, які я хотів замовити, але вони коштували 51 гривню 99 копійок. Тому ми не влізли. Але мені ця піца, напевно, навіть більше сподобалась візуально. Просто подивіться, як вона виглядає. Ну просто гляньте на це. Вона дуже апетитна. Ну це розвал всього. Я не знаю, яка вона ще на смак, але на зовнішній вигляд вона дуже-дуже апетитна. Я вже хочу її спробувати зараз і дізнаємось, яка вона на смак. Чи це буде unbelievable, incredible. Так, ні, давайте я при вас її розірву краще. Дивіться. Вже звикли, що ми посередині це розриваємо. Не завжди у нас це виходить естетично, але подивіться просто. Так, більший шматочок, більший шматочок. Залишаємо оператору. Собі візьму менший. Що в нас тут взагалі є? Точніше, я на неї дивлюсь і мені хочеться сказати, що тут нема. Бо тут таке відчуття, що є все. За рахунок того, що вона виглядає максимально так різнокольорово, то дійсно здається, що тут є все. Піца називається селянська. Тут я бачу одразу грибочки, ковбаску, сир, якісь, я так розумію, ще сосиски, огірочки. Огірочки. Огірочки, реально огірки. Це огірки, друзі. <laughs> І все. Ну, я не знаю. Треба ще спробувати. І тоді, можливо, відкриється вона новими смаками. Начинки тут Блін, кислі огірки дуже сильно дають смаку. Я їх оце спробував окремо. <laughs> Прям дуже сильно відчувається.